Шостий клас. Сьогодні розглядаємо лінійні алгоритми зі змінними, просто алгоритми і як це робиться у Scratch. От для початку у нас, дивіться, три начебто алгоритми, але насправді це один і той самий алгоритм, який поданий трьома різними способами. Що у нас тут? Опусти олівець, перемісти олівець на 4 клітинки вгору, перемісти олівець на 2 клітинки праворуч, перемісти олівець на 4 клітинки вниз. Я так розумію, що тут цей алгоритм нам щось малює. Тобто виконавець, якщо виконає цей алгоритм, щось намалює. Бачимо, цей алгоритм у нас поданий словесним способом, поданий за допомогою спеціальних символів і поданий графічним способом. Тобто ось тут намальовано, ось тут, в принципі, той самий алгоритм, і тут у вигляді блок-схеми бачимо той самий алгоритм. Такі алгоритми, в яких у нас команди йдуть по порядку, порядок ніяким чином не змінюється, тобто його змінювати не можна, і які в кінці приводять нас до якоїсь мети, називаються лінійними алгоритмами. У попередніх класах, в п'ятому, ми з вами складали лінійні алгоритми, а також лінійні проекти в середовищі Scratch 3, але без використання змінних, про які говорили минулого уроку. Тепер розглянемо, як у таких алгоритмах і проектах можна використовувати змінні та команди присвоювання. Наприклад, ось така задача поки що без Scratch. Складіть алгоритм для обчислення значення виразу 2х плюс y помножити на 2х мінус y, де x і y довільні числа. Наш виконавець що вміє робити? Він вміє присвоювати значення змінним, тобто замість x і y може підставити якісь числа, виконувати арифметичні операції над числами, запам'ятовувати результати арифметичних операцій і повідомляти, тобто виводити результат. У вигляді блок-схеми цей алгоритм буде виглядати так. У нас він починається з термінатору еліпс, потім користувач вводить значення x і y, потім командою окремою рахується вираз, обчислюється вираз у першій дужці. Ось першу дужку ми назвали змінною А. Ми про змінні говорили минулого уроку, я думаю, ви пам'ятаєте, що змінним ми надаємо імена, потім за допомогою знака дорівнює присвоїмо їм значення, і це може бути у нас іще і вираз, не просто якесь там одразу значення, а може бути і вираз. Тобто ось це А – це вигадане значення, вигадане ім'я змінною з голови просто хтось взяв. Ви можете його назвати як завгодно. І бачимо 2х плюс y – це якраз і є наша перша дужка.
Потім обчислюємо другу дужку, бачимо, назвали її b 2x мінус y. От вона у нас дійсно друга дужка. А потім вигадали ще змінну c, в якій ці дві дужки перемножуємо, тобто a помножити на b. І єдине, що залишається, повідомити значення змінної c. Це у нас є звичайний лінійний алгоритм, але вже зі змінними. У нас значення змінних вводяться в алгоритм, змінні використовуються протягом алгоритму і потім значення виводяться з алгоритму. Якщо ми, наприклад, візьмемо як x і y числа 3 і 4 відповідно, то що ми отримаємо? Перша дужка 2 помножити на 3 плюс 4 це буде 10, друга дужка 2 помножити на 3 мінус 4 це буде 2, а весь вираз буде 10 помножити на 2 дорівнює 20. Тепер давайте те саме зробимо у Scratch. Якщо у вас на комп'ютері не встановлений Scratch 3, це не проблема, я буду до кожного завдання давати вам посилання, от український сайт Scratch, можна працювати тут онлайн. В принципі, можна працювати і на планшетах, натиснув кнопку «Створити», хто не помітив. В теорії можна і на смартфонах, але не дуже хотілося б, там буде незручно, на планшетах ще більш-менш зручно. Що я зроблю? Нехай буде, коли натиснуто зелений прапорець. Далі ми бачили на блок-схемі, що у нас починається, це у нас я тільки що зробив початок алгоритму, у нас починається увести значення змінних x, y. Ну, для того, щоб їх ввести, у Scratch їх треба для початку створити ці значення. От у нас є група блоків змінні, про які ми ще з вами не говорили минулого року. Дивіться, у нас є кнопка «Створити зміну» і вже якась є одна зміна. Нам треба змінні які? X, Y і ще вигадані нами A, B і C. Першу ось цю моя зміна можемо перейменувати. Права кнопка миші, перейменувати змінну, нехай вона там називається у нас X. Гаразд. Далі створю всі інші. Створити змінну Y, гаразд. Так, а чого вона не створилась? Так, Y, гаразд, створилась. Далі створити змінну А для першої дужки, створити змінну B для другої дужки і створити змінну C як результат обчислення всього виразу. Дивіться, на сцені відображаються зараз їх поточні значення. Змінної X, бачимо, тут серед них немає. Тобто відображаються на сцені ті, біля яких стоять прапорці. Прибираю прапорці, змінні у мене так само прибираються. Це я їх тільки створив, тепер мені треба їм надати якісь значення. Ми можемо використовувати блок «надати». Наприклад, X обираємо з розкривного списку. Значення там у нас яке було в підручнику? От x дорівнює 3, y дорівнює 4. X нехай буде 3. І знову візьму надати Y значення 4. Це ми по блок-схемі зараз виконали ось ці перші два пункти: початок і введення значень змінних x і y. Тепер мені треба рахувати змінну А, змінну B, змінну C. Ось ці три команди, три прямокутничка мені треба виконати. Ну, мабуть, це буде надати, наприклад, значення змінній А значення якесь. А яке у нас змінній А надається значення? 2х плюс y. Ось тут уважно, як ми ось це зробимо у скретчі. Дивіться, у нас є такі блоки, як оператори. У нас є множення, є додавання. Я беру множення, вкладаю в додавання. От тут пишу 2 помножити на що? На х. Але х мені треба писати не ось так з клавіатури. Я навіть не можу з клавіатури. Я зараз натискаю на х, він сюди не пишеться. Сюди можна писати тільки число. Х мені треба взяти у змінних. Змінна, беру х, сюди вставляю. Плюс змінна y. Ось таким чином. Ось так я створив вираз, і його значення це і буде значення змінної А. Надати змінній А значення ось таке. Зі змінною B, з другою дужкою, щось дуже схоже. Змінна B обираю тут з розкривного списку. Що мені треба? Оператори, там у нас так само множення і ще є різниця. Да, якщо ми повернемось до підручника, дивіться, 2х мінус y. Тобто 2 помножити на х, сюди вкладаю 2 помножити на х. А ну, де я візьму х?
У вкладці зміни там.
Правильно, да, вкладка змінні, 2 помножити на х і тепер мінус y. Так, і це буде у мене змінна b. І ще у нас є змінна c, беру надати змінній c значення, яке це у мене буде а, так, забув, а помножити на b за блок-схемою. Знову ж перейду в оператори, візьму множення і повернусь змінні, візьму змінну а. Так, вибачаюсь, сюди змінна А, сюди змінна Б. І це все ось сюди, ось таким чином. І потім можемо ще показати значення змінної С. По підручнику, коли у нас був алгоритм в графічному вигляді, ми побачили, що це у нас дорівнює 20. Давайте спробуємо. У нас, дивіться, є блок "показати змінну С".
Ми можемо зробити їй, поставити тут прапорець, але тоді вона буде у нас постійно демонструватись, ми будемо бачити її значення в будь-який момент часу. Тобто спочатку вона там дорівнює нулю, а потім її значення якесь там з'являється. Нам це, я думаю, не дуже потрібно, нам треба вже кінцевий результат тут показати змінну c, тобто яка вона в кінці, тим паче, що у нас за блок-схемою в самому кінці повідомити значення змінної c. А сам кінець блок-схеми, ну, ніяк в скретчі не оформиш, це буде просто натискання там на клавішу «Стоп», зупинити алгоритм. Давайте запускаю і бачу, у мене це дійсно дорівнює 20. Тобто нічого рудий кіт тут не робить в цьому випадку, але задача розв'язана і розв'язана так само, результат такий самий, як в підручнику. Які дії ми можемо запропонувати рудому коту? Далеко не завжди у вас зі змінними значення ви пишете ось ці надати від значень ви пишете одразу в скрипті. Дуже часто буває так, що ці значення або якимось чином обчислюються, або необхідно, щоб користувач ввів їх з клавіатури. Для цього ми можемо зробити наступним чином. Перейти в, наскільки я пам'ятаю, датчики. Так, і обрати тут «Запитати». І, наприклад, запитати ось таке. Уведи X. Там дві крапки поставити. Так. Дивіться, а тепер значення х тоді буде не трійка. Зараз я це зупиню. Значення х тоді буде не трійка, а відповідь на це питання. Так само я зроблю і з y. Тобто я це здублюю. Тут буде уведи y. І значення y це буде відповідь на питання. В групі датчики я взяв відповідь. Тепер це все поєдную. І давайте запустимо алгоритм знову. Уведи x. Давайте введу поки що такі самі числа 3. Уведи y 4. Є, це все одно дорівнює 20. А, наприклад, введу числа там 5 і 2. Бачимо, в цьому випадку це дорівнює 96. Дуже сумніваюсь чомусь, але давайте поглянемо. Так, 5 і 2 я ввів, да? 2 помножити на 5 – 10, плюс 2 – це 12. 2 помножити на 5 – 10, мінус 2 – це 8, 12 помножити на 8 якраз і буде 96. Тобто все працює добре. Тільки зараз у нас рудий кіт питає ці числа, ми їх вводили, їх значення не в скрипт, а бачимо, що він у нас їх питає. Так, скажіть, чи є у вас тут поки що якісь питання?
Ні.
Немає. Добре, все зрозуміло. Дивіться, що у нас є ще, які у нас є ще блоки. Показати зміну, зрозуміло, це, ну, я думаю, вже ми його використали, зрозуміло. Коли треба, в певний момент можна якусь зміну сховати, тобто не використовуючи ось ці прапорці, а знову ж таки, щоб в певний момент це трапило, щоб вона сховала. І ще у нас є такий цікавий блок, як змінити змінну на якесь число. Дивіться, змінити змінну А на 1. Що це значить? Це значить збільшити її на одиничку. Як ви в домашньому завданні писали там х дорівнює х плюс 2. Ось це змінити на 1, це значить збільшити на 1, тобто А дорівнює А плюс 1. Якщо я напишу там змінити на 10, це значить збільшити на 10. Тобто тут у нас в цьому блоці вираз написаний А дорівнює А плюс 10. Якщо я напишу змінити на мінус 10, це буде означати зменшити на 10. Тобто в такому випадку цей блок нам те саме, що команда, наприклад, А дорівнює А мінус 10. Зменшуємо на 10. Це про цей блок начебто також розказав. Тепер те, що вам треба вдома виконати. Так, виконати завдання з файлу, працюємо за комп'ютером. От у вас є інструкція. І тут можемо подивитись. Складіть проект у середовищі Scratch 3 для обчислення відстані, яку проїде автомобіль, якщо він їхатиме T годин зі швидкістю V км на годину. Вам відомо, що обчислити відстань можна за формулою S дорівнює V помножити на T, це і є математична модель цієї задачі. Для цього відкриваєте Scratch 3, відкриваєте вкладку «Код», групу блоків змінні, створюєте змінну S, потім змінну V, потім ще змінну T, надаєте їм певні значення, там 73 це змінна V і T відповідно, перемножаєте для змінної S, отримуєте результат. Давайте спробуємо це зробити. Так, вибачаюсь, зараз ось тут швиденько. Як створити новий файл? Файл, новий. Що я додам події, коли натиснуто зелений прапорець, змінні цю перейменую у змінну V, наприклад. Далі додам змінну T і додам змінну S. Відображати їх поки що не буду. Надам двом змінним, там у мене швидкість використовується, підручник каже, ну не підручник, а інструкція каже 70 обрати, не відстань, а час 3 години автомобіль начебто рухався. І як мені тепер порахувати значення змінної S? Мабуть, треба в операторах множення обрати.
Змінні V, тобто швидкість помножити на T на час. І це і буде моя S. І тепер, мабуть, треба ще показати змінну S. 70 помножити на 3, я думаю, що це 210 км за 3 години з такою швидкістю проїде автомобіль. Да? 70 помножити на 3. Запускаю. Бачимо відповідь дійсно 210. Але на цьому ваша інструкція не закінчується. Вам ще кажуть зробити так, щоб кіт питав ці змінні. От уведи швидкість, уведіть час і спробувати інші числа. Тобто ось цей алгоритм трошки доповнити. Давайте я ось так зроблю, що у нас буде датчики. Запитати, уведи швидкість. Це і буде швидкість, відповідь сюди. І запитати, уведи час. Це так само буде відповідь, змінна T. І тепер запускаємо. Так, уведи швидкість. Давайте спробую тут так само швидкість 70, час 3. Запускаю, 210 так само працює. Уведу, наприклад, 100 км в час і 4 години. Ми начебто повинні отримати 400. Да? 100 помножити на 4 буде 400. Так воно і є. Тобто все працює, показуємо зміну S, все у нас гарно. Ну, там підручник каже вам обрати значення, наприклад, які тут значення? 65. Ну, 6 помножити на 5 це 300 повинно бути, да? Давайте спробуємо. Запускаю. 60 км на годину 5 годин. Бачимо, дійсно 300. От і вся ваша робота. Тепер як ви мені її скидуєте? Файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Бачимо, завантажився файлик у форматі SB3. Саме цей файл ви мені скидуєте. Будь ласка, не скріншоти, не фотографії, а саме цей файл. Ще раз, працювати можна, наприклад, і на планшетах. У кого немає навіть планшетів, виконати завдання 4-5 на сторінці 189. Щось я не дуже впевнений, що там такі завдання, які можна виконати. Давайте подивимось. Так, Петрик послідовно виконував такі дії, що ви можете сказати про... Ну, я думаю, можна і запишіть у зошит команди, які обмінюють значення двох змінних, так само можна. Тобто четверте, п'яте завдання треба подумати, але вони, в принципі, виконуються в зошиті. Якщо у вас немає, якщо у вас тільки смартфон і взагалі не можете ніяк створювати алгоритми.
То виконуєте ці два завдання. Скажіть, чи є питання у вас до мене якісь?
Ні.
Нема.
Немає. Так, тоді дякую за увагу. Відеозапис з'явиться у вас в Google класі трошки пізніше, через годинку-дві. До побачення, гарного дня, був радий бачити, чути.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення.